Ранок бійців 44-ї артбригади починається не з кави. До роботи готують самохідну арт-установку українського виробництва «Богдана». Це досить надійна та точна установка. Самі бійці називають її «богиня війни». Богдана активно використовують на фронті ще з 22-го року. Перше бойове хрещення гармата пройшла в боях за острів Зміїний. І сьогодні українська САУ показує неабиякі результати роботи.
Одна машина може перекрити багато напрямків, і дальність стрільби в неї набагато більше, тобто більше можна цілей вразити.
Наводить гармату Богдан. За мирного життя хлопець вчився на електрогазозварника. На війну вирушив, коли йому ледь виповнилось 18. Каже, не одразу зізнався рідним, що пішов боронити країну.
Рідні були, <coughs> вони не очікували того, але з часом змирилися, сказали, ну, в принципі, це твій вибір є. Головне, бережи себе і носи броню.
Зараз Касперу 22. Працював на різних установках, проте краще та точніше Богдани, каже, не зустрічав.
Вона велика, <laughs> стріляє далеко. Ну і точність, кучність її набагато краще є. Треба по піхоті, працюємо по піхоті, треба по техніці, працюємо по техніці, треба по іншій ворожій артилерії, працюємо по ній.
Працюють швидко, адже кожної миті сюди може дістати ворожий безпілотник.
Це друга FPV вже.
Да.
Ще одна FPV летить.
Ну, найбільше, напевно, це дрони кошмарять.
Сам хлопець зізнається, ніколи не думав про кар'єру військового. Проте за час на війні вже не уявляє себе у цивільному житті.
Далі навчатися на військову справу, піти відучитися, можливо, на офіцера. Військове мені подобається, ну от воно лежить до душі.
І досі не вважає себе військовою людиною командир гармати «Танк», хоч на війні чоловік вже більше 7 років.
Людина я не військова, немає до мене того тяги. У 15-му році служив танкістом, ну якось так прив'язалося. І тепер так і лишився позивний.
Танк родом з Тернополя, на Запоріжжі воює майже 3 роки. Зізнається, як би складно не було, рятує підтримка родини.
Дружина, двоє дітей, син 7 років і донька майже рік.
А поки з розрахунком нищить ворога у запорізьких степах.
Бували випадки, що з двох, з трьох снарядів поражали ціль.
САУ обладнана гарматою 155-го калібру, стріляє натівськими снарядами. Проте має український паспорт і зібрана руками тих, хто точно знає, що необхідно на фронті. Для артилеристів це снаряди, їх самі бійці називають сімками.
Він важить до 50 кг, 47 плюс-мінус.
Це осколковий?
Так, це є стандартний осколковий. У нас командна робота, тобто один виносить, другий зразу допомагає, підбирає, несе.
До сотні снарядів за день випускають наші артилеристи.
Коли йдуть, ми працюємо інтенсивніше. Коли вони отримали свої і сидять спокійно, відповідно, у нас набагато менше роботи.
Та все ж вона тут не припиняється. Є ціль на знищення, час Богдані показати, на що вона здатна.
Росіянам не вдалося втекти від точного удару Богдани. Артилеристи уразили скупчення ворожої піхоти.